Дозвольте заколядувати!
Колядуйте!
В цей день Різдва Христового ми прийшли в ваш дім, щоб добра і злагоди побажати всім, щоб від нас вам, люди, додалось тепла, бо в цей день Марія сина родила.
Вінчуємо нині вас, добрі люди, нехай Божа поміч завжди з вами буде. Хай кожної днини, кожної години Бог благословить вас, біда хай загине.
Минають роки, дні і ночі, щасливі миті і сумні. Бажаю, щоб в новому році ніхто не гинув на війні.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Полягли герої в крові по коліна, но зате воскресне славна Україна. Воскресла Україна, буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Буде дух зростати хлопцям молоденьким, щоб ся відплатили ворогам тяженьким, бо ті вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата, бо ті вороги, то є гниль проклята, не одна дитина лишилась без тата. На тім ми кінчаємо колядувати, будем на цім слові вас поздоровляти. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких. Здоровим вас, діти, і батька, і неньку, за злих нас не майте, хлопців молоденьких.
Хай московський ірод згине, і його все військо, і засяє з України правди вічне світло. А ви, добрі люди, дай вам Боже щастя, молітеся за Вкраїну, щоб мир увінчався.
Христос народився!
Славімо Його!